Вітаю, я продовжую розповідати свої історії з життя. Сьогодні мова піде про те, як тяжко в нашому світі бути близнюками. І так, у мене є брат-близнюк, і я впевнений, ви цього не знали. Перший мінус бути братами-близнюками – це увага від інших. А саме негативна увага, бо ми виділяємося на фоні інших, і на нас через це звертають увагу. Діти і навіть вчителя, що дуже погано. Бо якщо тобі щось дитина скаже, ну це можна проігнорувати. А коли вчитель, то інше. Наведу приклади. У школі не раз таке було, що весь клас на уроці гудить, кричить, ну і всім байдуже на урок. І вчителька на це не реагує зовсім. Але як тільки я або мій брат щось казали, одразу нам робили зауваження. І це часто супроводжувалося зі словами «Ви що, вдома не наговорились?» І саме смішне, що нам робили зауваження навіть коли ми сиділи у різних кутках класу, що просто абсурдно, але вчителям відніше, мабуть. Але зараз я скажу те, що взагалі неприємно, мабуть, кожній людині, але близнюки це відчувають сильніше. А якщо ви переплутали близнюка і назвали його ім'ям його брата або сестри, і вас виправили, то ні в якому разі не кажіть, яка різниця, ви ж одна і та сама людина, або яка різниця, ви майже одна і та сама людина. Ніколи так не кажіть, бо це знецінення ідентичності, індивідуальності людини. А особливо боляче це чути від рідних. Дякую за перегляд, можеш підписатись, якщо є таке бажання.